Хочеш отримати підвищення на роботі? Навчись брати хабарі. За що суддя Уманського міськрайонного суду Людмила Горячківська отримала підвищення і стала головою суду. Не пропустіть у нашому розслідуванні. Ви нас не впускаєте до голови суду?
До нарадчої кімнати я вас не допущу.
З вами зустрінемось і поспілкуємося.
Чому ви назначили Людмилу Горячківську тимчасово виконуючою обов'язки голови суду? Рік тому ми розповідали вам про суддю Уманського суду Людмилу Горячківську, проти якої відкрили два кримінальних провадження.
На даний час в Вінницькій області в судах, в Гайсинському і Бершадському судах перебувають кримінальні справи відносно цієї судді. Зокрема, це за статтями 368, 375 Кримінального кодексу України, тобто зловживання владою або службовим становищем, і винесення завідомо неправосудних рішень.
А за що ви взяли цей хабар?
А я не брала хабар.
Ну, вас судять по 368 статті.
Мене ще не судять, почекайте. Ну, я вам ще раз кажу, що я не буду вам роз'ясняти підстави, оскільки справа слухається ще. Я не маю права давати ніяких пояснень.
Ну, ви ж...
Оскільки справа слухається, розумієте?
Я розумію, але ви не суддя. Суддя не має права розголошувати. А ви як обвинувачувана, ви можете коментувати цю справу.
Я відмовляюсь від коментування.
У 2014 році горе суддю впіймали на хабарі у розмірі 46 тисяч доларів. Таку суму вона вимагала від удови, що хотіла одержати спадщину після смерті цивільного чоловіка. У тому ж році Вища рада юстиції розглядає заяву про звільнення пані Горячківської з посади судді. Проте у позові відмовили, і пані Людмила знову у виграші. Відхилити пропозицію члена Вищої ради юстиції про внесення подання щодо звільнення Горячківської Людмили Володимирівни з посади судді Уманського міськрайонного суду Черкаської області за порушення присяги. Більше того, пані Людмила жодного разу не притягувалася до дисциплінарної відповідальності і тільки двічі, винятково завдяки нашим правозахисникам, її відсторонили від посади.
Ми неодноразово проводили акції протесту під Вищою кваліфкомісією, під Вищою радою юстиції, але у нас за деяких обставин не було розуміння із цими органами. От тому ми почали звертатися до Генеральної прокуратури неодноразово. Також проводили різні заходи. І в результаті все ж таки прокуратура генеральна нас почула, відсторонила суддю Горячківську від повноважень на один місяць і потім повторно відсторонила ще на такий самий період часу.
Величезна кругова порука в суддівському корпусі, яка, скажімо, ну, своїх дуже сильно захищає. Ну, наприклад, факти порушення кримінальних справ проти суддів відразу розглядаються Радою суддів України, які виносять рішення, що це, наприклад, вплив на незалежність.
Ось лише один з невеличких прикладів неправомірної діяльності Горячківської. 2006-го пані Людмила винесла рішення, через яке у родини Єфіменків забрали їхній житловий будинок за неіснуючий борг у 1500 доларів.
2006 року тривають судові процеси стосовно Горячківської Людмили Володимирівни, яка винесла незаконне рішення. Мінялося вже близько 10 слідчих. От, але суд знову починається все спочатку, з першого тому, так як знову помінялася суддя. Це вже в місті Гайсин чи четвертий, чи п'ятий суддя, який розглядає цю справу, не доводячи до кінця. Одним словом, вони просто затягують справу, свій свого не здає.
Однак те, що ми дізналися цього разу, просто шокує. Нещодавно суддю, яку впіймали на хабарі, підвищили в посаді і назначили виконуючою обов'язки голови Уманського міськрайонного суду. Ми не могли залишити цей факт без уваги і навідалися в гості до пані Людмили.
Людмила Володимирівна, ми знаємо, що ви нещодавно займали посаду голови суду.
Я вже не голова суду.
Уже не голова суду, так?
Я не займала ні голови суду, вона голови виконуюча обов'язки.
Виконуючий обов'язки.
Да.
А на якій підставі? Ну чому саме вам довірили це?
Ну, это звернитесь, обратитесь к нашему либо пресс-секретарю, либо спикеру, они вам расскажут.
А довго ви займали цю посаду?
Ні, не довго. Ну, то обратитесь, они вам все расскажут.
Скільки часу? Я зрозуміла.
Я дуже вибачаюсь, но вибачте.
Згідно отриманої нами інформації, виконуючою обов'язки голови суду пані Людмила була 10 днів через те, що діючий голова Юлія Мазуренко пішла у відпустку. І тут виникає лише одне цілком логічне запитання: чому саме Горячківська головувала у суді? Запитаємо у голови суду.
Що ви робите? Ви нас не впускаєте до голови суду?
До нарадчої кімнати я вас не допущу.
Ви дивіться, ви бачите десь тут, щоб це писало, що це нарадча кімната.
Я бачу, знаю, що знаходиться суддя у нарадчій кімнаті.
В чому? Ще вчорашнього дня.
Да, Вікторівна Мазуренко.
Друзі, бачите, нас не секретар суду не впускає просто в кабінет, в кабінет, в кабінет.
У нарадчу кімнату. Я вас не допускаю у нарадчу кімнату.
Але ми не поспішаємо і дочекаємося, поки Юлія Вікторівна вийде з кабінету.
З вами зустрінемось і поспілкуємося.
Чому ви назначили Людмилу Горячківську тимчасово виконуючу обов'язки голови суду? Ви можете сказати? Ми з вами спілкувалися з цього приводу буквально рік тому. Ви казали, що вона не відсторонена від посади, тому що ви не маєте на це повноважень. Чому вона не відсторонена?
А це питання не до мене. Суду не уповноважено вирішувати вказані питання.
І ніяк вплинути на це не можете.
Також не можу ніяким чином вплинути.
Але виконуючи обов'язки суду, повноваження це ваші назначити. І чому саме вона? Ви ж знаєте, що ця людина притягується зараз в суди.
Шановні, я вам пояснюю ще раз про те, що я знаходжусь на роботі. Зараз я перебувала в нарадчій кімнаті.
Ну, так це питання по роботі. Ну, хіба це одна суддя? Скажіть, будь ласка, замість того, щоб її притягувати до відповідальності за отримання неправомірної вигоди, ви її назначаєте головою суду.
До речі, чоловік у пані Юлії перший заступник прокурора міста Умані і потрапив у топ-рейтинг найбагатших прокурорів України. Протягом 2015 року він заробив близько 1 мільйона гривень, про що свідчить його декларація. І це при тому, що заробітна плата у нього 174 тисячі гривень в рік. Непоганий тандем з дружиною у них виходить. А суддя-спікер призначення пані Горячківської на посаду виконуючої обов'язки голови суду пояснив дуже просто.
В частині того, що якщо нема заступника, виконує обов'язки голови суду суддя суду, який має більший стаж роботи на посаді судді. Якщо ми візьмемо всіх суддів, які працюють в Уманському міськрайонному суді, то Горячківська Людмила Володимирівна має найбільший стаж роботи на посаді судді.
Протягом 11 років точаться суди по справах Людмили Горячківської та замість рішення суду – підвищення. Ось вам і судова реформа. А суддя, яка виносить неправомірні вироки іменем України, і досі на посаді. Всі факти, які нам вдалося з'ясувати в ході нашого матеріалу, ми надіслали до Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. І вже найближчим часом чекаємо на їхнє реагування.